Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, коли ми гортаємо сторінки Святого Письма, Господь до нас промовляє через істини, голосені персонажами цієї богонатхненної книги. Звісно, для нас, християн, першою постаттю на поставу, кожен крок, слова і свідчення якої ми звертаємо увагу, це, звісно, сам Спаситель Ісус Христос, який, втім, голосив все, що було сказано для апостолів, до їхніх сучасників, а через них і до нас, не від себе, а від Отця Небесного. Але є ще інші персонажі в Старому і Новому Завіті, які багато що промовляють до нас, але ми не завжди належно вислуховуємо, і тим більше не хочемо розуміти того внутрішнього голосу, який спочатку промовляв до них, а потім змусив їх ті чи істини голосити світові. Можна сказати, що умовно отих всіх персонажів, дійових осіб Святого Письма, цієї книги, як основного джерела нашої віри, можна поділити на головних і, скажімо так, умовно кажучи, на другорядних чи людей другого плану. Для прикладу, візьмемо Новий Завіт, де саме завдяки тому, що є ще оті люди, виведені як в другорядні ролі, можна багато що пізнати, в чомусь переконатись і взяти на озброєння для того, аби йти стежкою духовного удосконалення. Наведу принаймні кілька прикладів. Говорячи про блудного сина, змальовує не тільки батька, який з безмірного свого милосердя і любові і здатності прощати прийняв сина, який навернувся, який прийшов до нього, який прикликнув до його стіп і просив прощення. Син уособлює блукання тих людей, які роблять фальшиві кроки, які нехтують наукою, які нам дали наші батьки, наші духовні наставники, наші старші, які мають право, і так воно є в житті, промовляти від самого Небесного Отця, бо устами наших батьків Господь і промовляє. Але було би замало розуміти суть цієї притчі, якщо б не подивитись на поставу того другого сина, який, подивившись на те, як поступає отець їхній стосовно молодшого сина, до кінця не зрозумів, чому горить батькові в серці любов більшої не до нього, а саме до його молодшого брата. Його постава гідна не так засудження, як радше співчуття. Він, будучи постійно при батькові, не відчув тої любові, і тоді, коли сталося, на його думку, Якась несправедливість, він з ревнощів, з відчуття якоїсь чисто людської несправедливості говорив те, що сказав: «Я був при тобі, і ти ніколи не влаштовував такої гостини. Повернувся оцей, хто довший час блудив, тебе зрадив, і ти сказав зарізати угодоване теля і влаштувати таку велику гостину». Маємо інший приклад, коли говорять люди другого плану, говорять дуже мало, але до Христа приходить юнак, чи радше його приводять, і він серйозно хворіє, і люди запитують, хто завинив, чи він, чи його батьки. Христос, відповідаючи саме на їхній апель, на їхнє звернення, каже, ані він, ані його батьки. Потрібно, щоб сповнилася слава Божа. Ці та інші випадки змушують нас глибше прийматися тими істинами, які оголошені Святим Євангелієм, і звертати увагу не тільки на головних дійових осіб, а тих, хто стоїть поодаль, подібно як велика єрихонська громада, коли прийшов в Єрихон Ісус Христос і захотів розмовляти з Закхеєм, який заліз на дерево, і не просто розмовляти, а сказав йому: «Закхею, буду сьогодні в твоєму домі». І ті люди сказали не що інше, як до чоловіка-грішника зайшов в гостину. Інакше кажучи, поступили унісон з тим, як думали фарисеї, що, мовляв, той Закхей, який був митарем, особлення чогось недоброго, чогось злого, чогось ницого, а все-таки Христос уділив йому частку свого часу, любов свого серця і прийняв його покаяння. Тому нехай ці та інші приклади навчать нас, як читати Святе Письмо, як його розуміти, і як, входячи в іпостась тої чи іншої людини, яка збоку, будучи пасивним спостерігачем, має можливість стати свідком якоїсь ситуації, все-таки не відразу судити, але робити належні висновки і свої думки узгіднювати з тим, що голосить Божа правда, яку приніс на цю святу і грішну землю наш Спаситель Ісус Христос.